Ворог продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі. Якщо у вас зник мобільний зв'язок, можна скористатися національним роумінгом, перемкнувшись на мережу іншого оператора. Це не потребує додаткової плати. По-перше, потрібно вимкнути у телефоні автовибір мережі. На Android послідовність дій така. Зайдіть у налаштування, мобільна мережа, оператор. Власникам айфонів потрібно зайти у параметри, обрати пункт «Стільникові дані» і вибір мережі. Другим кроком знайдіть та оберіть доступну мережу вручну. Це Київстар, Vodafone або lifecell. Якщо ж вам не вдалося підключитися, спробуйте ще раз або оберіть іншу мережу. Якщо після цього не вийшло, перезавантажте телефон. Після цього перевірте можливість подзвонити або відправити СМС. Раз на день намагайтеся повернутися до мережі свого оператора вручну або увімкнувши автовибір мережі. Також оператори закликають за можливості скоротити використання мобільного інтернету.